Пані та панове, народу Ізраїлю, я записую це звернення до вас по завершенню чергового засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Ставка – це найвищий орган в Україні, який забезпечує колегіальне керівництво обороною нашої держави. Військові, розвідка, керівники спецслужб, правоохоронних органів, спікер парламенту, міністри та інші найвищі посадовці, усі, від кого залежить захист України, беруть участь в цих засіданнях. Саме у такому форматі ми ухвалюємо ключові оборонні рішення, заслуховуємо звіти про бойові дії і розвиток наших оборонних операцій, про загрози національній безпеці. І саме там, на Ставці, все частіше і частіше звучать слова, які постійно звучать і в Ізраїлі, коли ви говорите про виживання своєї держави. Це слова «Іран», «іранський». Щоразу вони означають те, що ви всі повністю розумієте. Вони означають смертельну загрозу. Я наведу вам лише один приклад зараз. Це сталося 17 жовтня, коли Росія здійснила чергову терористичну атаку. Того дня в українському небі було 15 російських крилатих ракет і 42 іранських ударні дрони. Мішенями стали електростанції, інші об'єкти критичної інфраструктури і навіть житлові будинки. Один з таких багатоквартирних житлових будинків в Києві. Після удару іранського дрона немає половини будинку. Чотири поверхи зруйновані від підвалу до даху. 120 років він простояв. Його збудував Іоселіан Лев, тогочасний підприємець, староста однієї з синагог. Будинок витримав Першу світову війну, хвилі терору, Другу світову війну. Він бачив стільки усього, а був знищений іранським дроном, як і багато-багато інших об'єктів в Україні. Того страшного дня загинули 5 людей, хоча насправді 6. Дрон вбив молоду родину, яка жила в одній з квартир того будинку в Києві, хлопця й дівчину. Дівчина готувалась стати мамою. Україна тепер постійно зазнає таких російських терористичних атак. Мерзенний звук польоту іранських дронів щоночі звучить у нашому небі. Загалом, за даними нашої розвідки, Росія замовила в Ірані близько 2000 шахедів одного виду іранської терористичної зброї. А ще ракети, ще інші дрони. Іранські інструктори приїхали, щоб навчати росіян користуватися дронами. Як став можливим цей їхній альянс?
Я вам скажу, Росія програє нам у реальному зіткненні на полі бою. Путінська армія не вміє воювати. Ми б'ємо її на нашій землі так, що вона змушена забирати свої контингенти навіть з інших регіонів, які намагались дестабілізувати. Зверніть увагу, російська присутність в Сирії суттєво скоротилася завдяки нашим оборонцям, які б'ють окупантів. Але, на жаль, у нас немає свого залізного купола. У нас поки що немає сучасної та ефективної системи ППО і ПРО, яка могла би убезпечити наше небо. Тому Росія і сподівається терором у повітрі компенсувати програші на землі. Росія б'є такими ракетами, як С-300, використовує їх, щоб бити по Харкову, по Миколаєву, по інших містах щодня і щоночі, щоб спалювати міста будинок за будинком, вулицю за вулицею. Куди не може дістати цими ракетами, Росія б'є калібрами і протикорабельними Х-101 Київ, Одеса, Запоріжжя, Дніпро. Знищує ними енергетику, транспорт, склади з продовольством, торгівельні центри, соціальну інфраструктуру. За 8 місяців повномасштабної війни Росія застосувала майже 4,5 тисячі ракет проти нас. І запас ракет у них скорочується. Ось чому Росія пішла шукати доступну зброю по інших країнах для продовження терору. Знайшла в Ірані. У мене запитання до вас. Як ви думаєте, а чим Росія платить Ірану за це? Невже Іран зацікавили просто гроші? Вірогідно, зовсім не гроші, а російське сприяння іранській ядерній програмі. Вірогідно, саме такий сенс у їхнього альянсу. І цей їхній альянс просто не відбувся би, якби свого часу ваші політики ухвалили одне лише рішення, рішення, про яке ми просили щоразу, коли ми в Україні на засіданнях Ставки Верховного Головнокомандувача обговорюємо російський ракетний і дроновий терор, ми говоримо і про наших партнерів, які вже допомагають чи можуть нам допомогти захистити небо. На жаль, слова «Ізраїль» і «ізраїльські» при цьому не звучать. Звичайно, це рішення вашої держави, ваших урядів. Схоже, воно було ухвалене ще давно, в 2014 році, коли Росія почала агресію проти України. Рішення не дратувати Кремль, не допомагати Україні реально.
Я підкреслюю, ще з 2014 року ми просили Ізраїль про допомогу, але така тяглість політиків. Хоча, якби ми одразу могли убезпечити наше небо, коли зіткнулися з ракетною і дроновою загрозою у Росії, зараз не було би навіть мотиву йти в Іран і щось пропонувати йому в обмін на сприяння в терорі. Але так сталося. І я вважаю, що можна позбавити сенсу цей їхній альянс, якщо ми будемо діяти разом. Ми з вами так само, як і з іншими демократіями. Пані та панове, російські посадовці і пропагандисти дуже відверті. Вони ненавидять те, що ми живемо вільно, захищаємо свою культуру. Вони навіть назву Україна стараються не говорити. Вони бажають нам усім смерті. Днями навіть один з відомих російських пропагандистів абсолютно відкрито закликав спалювати українських дітей просто у хатах, де вони живуть, або топити в річках, як тільки діти скажуть, що вони українці. Ось це рашизм. Рашизму допомагає Іран, отримуючи щось за це для себе. Нам допомагають багато демократичних країн, але ми хотіли би і вашої допомоги. Звичайно, що б там не було, ми не відмовимось від своєї боротьби. Ми хочемо простих і зрозумілих речей: звільнити свою землю, гарантувати безпеку своєму народу, дати мир українцям. Ми будемо і надалі захищати, і я впевнений, захистимо Україну і нашу свободу, нашу спільну свободу усіх демократичних країн. Я щиро дякую вам за нагороду, якою ви відзначили цю нашу боротьбу. Але чи не час і вашій державі обрати, з ким ви? Чи з демократичним світом, який пліч-опліч бореться проти екзистенційної загрози своєму існуванню, чи з тими, хто заплющує очі на російський терор навіть тоді, коли ціною продовження терору є повна руйнація глобальної безпеки? Я вірю, що ви дасте справедливі відповіді на мої запитання, бо це запитання насправді не про політику, а про цінності. Про цінності, які нас з вами все ж об'єднують. Об'єднують навіть тоді, коли в політиці ми не співпадаємо. Я дякую народу Ізраїлю за розуміння і допомогу, зокрема медичну, яку ми отримали від вашого суспільства. Дякую вам і усім і медіа Ізраїлю, які поширюють правду про цю війну і засуджують російський терор. І дякую всім вашим людям, які виходили на вулиці після початку повномасштабної війни. І ми бачили, нас підтримують в землі обітованій. Я вірю, що ми побачимо підтримку й у небі. Дякую за увагу і бажаю всім вам миру і перемоги. Слава Україні!